Літо криворізькі лялькарі провели творчо, ставили вистави у дитсадках, пришкільних таборах та заміському комунальному дитячому таборі. А ще відвідували дітей-переселенців з центру «Я Маріуполь», Херсонської та Бахмутської громад. Разом з тим готувалися до сорок восьмого сезону. У суботу театр дав старт новому творчому року і анонсував прем'єру спектаклю.
Інтерактивна вистава «Пригоди папуги Пако». Створили на соціальне замовлення нашого глядача, тому що ми завжди проводимо соціальні опитування і в соцмережах, і у себе у театрі. І люди, тобто і маленькі глядачі, і їх батьки визначаються на наступний творчий сезон, які вистави їм до вподоби.
Прем'єрна вистава розвивальна, вона для найменших глядачів від двох років. Веселі анімаційні ляльки відволікатимуть малечу та батьків від неспокійних буднів і тривог.
А це хто?
І А, і А,
Віслючок!
І О. Я не в собі. Я не собі.
Зробили яскраві декорації, багато різних ляльок, тваринок, щоб дітки ознайомилися, бо не всі дітки в такому віці знають, що є тваринки домашні, є тваринки, які живуть в селі, які там молочко нам дають, і хто вони такі, і як вони розмовляють. І ще такий повчальний момент, що дражнитися не можна, тому що папуги люблять <laughs> дражнитися. Зі сцени, і, звісно, ми намагаємося бути такими, щоб діти нас, як коли бачать в виставах або взагалі, щоб вони посміхалися, раділи, навіть нас дуже люблять <laughs> трогати за ручки, за, за наш одяг. Тому намагаємося їм нести радість у всьому, що можна.
Цьогоріч лялькарі поставлять загалом чотири прем'єрні спектаклі. Планують брати участь у театральних конкурсах та фестивалях. Підготовка до найближчого вже розпочалася.
З вісімнадцятого по двадцять перше вересня проходить міжнародний фестиваль театрів ляльок у місті Кропивницькому. Він має назву «Сцена Фест». Він ювілейний у цьому році, тому що Кіровоградщині виповнюється сімдесят п'ять років, і театру ляльок теж виконується. Ми їдемо туди з виставою «На крилах дитячих мрій». Це в першу чергу і зустріч зі своїми колегами, це і переймання досвіду якогось, спілкування. Тобто ми дуже вдячні місту Кропивницькому, що вони нас запрошують.
Вуличне свято дало зелене світло для батьків, час зустрічатися в міському ляльковому театрі. Роман з Іванком вже готові.
У мене син в, в, этому, в прошлому році він кожну неділю ходив до театру. Це якийсь досуг для дітей, Це добре.
Казки і пісні, і танці ще.
Наталія з маленькою Емілією теж налаштовані проводити час у гурті лялькарів.
Були ми вперше. Вирішили спробувати. Ми ще маленькі, але вирішили спробувати відвідати п'єсу, спектакль. Нам дуже сподобалось, Емілії також. Особливо кульки, іграшки, це ми любимо.
Будете ходити в ляльковий, дивитися?
Так, не будемо, так, не будемо намагатися вириватися, скажімо так, з буденності.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.